Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Тема на рахунок відлучення. Ну, взагалі-то я відлучаю поросят від свиноматки у місячний термін. І от нашим поросяткам через три дня буде місяць. Але я бачу, що сама свиноматка недостатньо підхудала. Ну, можливо, це пов'язано з тим, що вони були чуть-чуть простужені. І, напевно, все-таки мені здається, оцей тиждень їм ще треба побути. Ну, я буду дивитися тиждень, а може навіть і два, вони ще будуть біля неї. Я хочу, щоб вони добре їли престарт, а вони престарт їдять так собі. Ну, сюди, до мамки, звісно, вони ниряють, запригують і їдять щось звідси. Але хотілося б все ж таки, щоб вони більше до предстарту. Воду п'ють добре, предстарт їдять так собі, їдять її їжу для лактуючих. Ось. Ну і зараз жарко, і вона теж так собі з неї з апетитом. З'їдає вона десь до чотирьох кілограмів харчування на добу. А в зимній період вона з'їдала всі шість, а то і сім. Ось так от, бачите. Ну, але потрібно мені, щоб вона ще трошки підхудала. Тому, звичайно, я би їх і відлучав е, сьогодні чи завтра. Але, але, але мушу почекати трошки, тому що потрібно, щоб вона була трохи худіша. Минулого разу ми відлучили їх в місяць, її поросяток, і, і вона вже до опоросу підійшла, ну така як квадратна. То треба трошечки хоча б, щоб вона ще скинула, ну я не знаю, ну кілограмів десять. Ну це ще, ну як мінімум півтора-два тижні ще треба, щоб вони були біля неї. Ну нічого, нічого, нехай будуть біля неї. Гірше за точно не буде для них і для неї. Ну, просто по часу трошечки довше виходить. В мене здвигаються графіки. Ну, але, але нехай буде так, як є. Такі от справи. На господарстві у нас все добре, лампочки горять. Боже, я просто в захваті від них, тому що практично мух і комарів немає. Ну, може, де-не-де я бачу, але відсотків дев'яносто воно прибрало мені з, з, ну, з нашої ферми, з нашого господарства шкідників. Ці, ці штуки висіли ще з минулих разів, хай висять. Ось. А так то, в принципі, я задоволений лампою і її роботою тут у нас на господарстві. На ту першу нагрузки трохи більше, на оцю менше нагрузки, на ту першу більше, бо вона при вході. Ну, але це, ця в основному комарів. В основному комарів буває.
Так, через декілька днів переводимо ми нашу улітку, переводимо в підготовлений станок для опоросу. От він у нас. Переводимо сюди, тут постелимо. Тут, звісно, царські апартаменти. Тут будуть поросята, сюди коврик поставимо, лампу повішаємо. І переведемо її сюди за десять днів до опоросу, але так як вона первістка, я розумію, що вона буде переношувати. Ну, ті переносили всі, значить і ця буде переношувати. То приблизно вона переносить, я думаю, дня три-чотири. Це, це нормально, чотири дня максимально, а потім я ставлю естрофан. Хоча в неї вже досить добре повідбивалися молочні пакети. Ну, все, в принципі. В принципі, такі от поточні справи. Приміщення ми підготували для відлучення барабольок від рябухи. Поставили таких дві бункерні кормушки для малих поросят. Ну, на них я зроблю окремий огляд. Ну, в принципі, і все. Все, з Богом, до побачення. Україна переможе. Вподобання, підписки, коментарі. Все це вітається. До побачення. Ну, от про що я говорив. Їдять вони звідси. Цей корм непогано їдять. А пристарт щось так собі. Ну, хоча бачу, половину з'їли з того, що я насипав. Водичку п'ють, я бачу, що і вони її п'ють. Травичка поставлена. Ну, ми прибрали зараз з корму для рябухи, прибрали лактуючий. Ще трошки в неї тут в кориті лишилося. Я думаю, за декілька днів вони повністю перейдуть вже на додаткове харчування, бо їм буде мало, бо в неї молоко почне закінчуватись, так як ми їй будемо зменшувати харчування. Молоко буде закінчуватись, і, і це їх спонукає більше їсти при старту, більше під'їдати. Ну, от бачите, під'їдають собі. І хай під'їдають, в принципі, нічого страшного. От які хитруни. Я тут думаю, чого вони при старт не їдять, а вони собі тут нормально під'їдають. Все їх влаштовує, да? Все влаштовує вас. Такі квадратні бутусики. Це їхній тато Оптимус, це ще наш кабанчик. Останнє його запліднення було. І мама українська степова.
Оцих два малиша чуть-чуть відставали в рості, зараз дивлюся, вже доганяють.